Добрий день, одинадцятикласники! З вами Саша Шевченко і це урок української літератури. Минулого заняття ми з вами говорили про сюжет роману Юрія Яновського «Майстер корабля» і визначили, що це модерний роман-містифікація, створений у формі кіномемуарів. Тому сьогодні на уроці розглянемо особливість фабули роману. По-перше, пригадаймо зміст таких літературознавчих понять, як сюжет та фабула. Фабула – це хронологічне, послідовне зображення подій у художньому творі, на відміну від сюжету, де події можуть бути викладені непослідовно, у нехронологічному порядку або з пропусками. Фабула – це чинник сюжету, його ядро, що визначає межі руху сюжету в часі й просторі. Фабула і сюжет можуть збігатися, якщо викладені в обох випадках у чіткій причинно-часовій послідовності. У романі Юрія Яновського «Майстер корабля» спостерігаємо умовність фабули, адже автор вдався до особливої світобудови роману, оминув деталі буденності, натомість зобразив найяскравіші моменти із життя героїв, актуалізуючи увагу на їх взаємодії та дослідженні стосунків одне з одним. До такої художньої умовності автор удається з метою реалізації творчого задуму. Звісно, фабульна умовність позначилась і на хронотопі роману. Хронотоп – це взаємозв'язок часу і простору у творі. Вони є засобом передання естетично значущих складників художнього твору. А для письменника це ще й стає можливістю за допомогою особливої комбінації часу і простору передати ключові ідеї зображуваного. Структурувати твір Яновського складно, адже це роман експериментальний і доволі складний. Письменник проводить нас сторінками життя разом із його героєм, запрошуючи то в минуле, то в теперішнє. З цією метою він використовує то листи, то розлогі розповіді персонажів. Так, наприклад, періодично оповідь переривають листи та яхт із Генуї та Мілану. У них вона ділиться своїми враженнями від європейських міст, розповідає про свої романтичні пригоди, мріє про зустрічі з Богданом. Або оповідь про Томакі містить листи до сина Генрі, який захоплюється манерою опису моря в батька. Нагадаю, що «Майстер корабля» – це, по суті, перший мариністичний роман в українській літературі. У такому романі естетично описують морські краєвиди, а герої такого роману прагнуть до нових пригод і відкриттів. У той час в Україні були популярними «Острів скарбів» Роберта Стівенсона, «Серце пітьми» Джозефа Конрада та інші. Вони описували морську стихію і людину, яка насмілилася кинути їй виклик. Мариністичні мотиви спостерігаємо у творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Павла Тичини та інших митців.
Юрію Яновському вдалося глибоко розкрити цю тему. У романі «Майстер корабля» утверджується романтика вітаїзму, непереможне життєлюбство, яке було у фокусі уваги багатьох митців 20-х років ХХ століття. Пригадайте життєствердні мотиви поезії Павла Тичини та Максима Рильського. У романі Юрія Яновського це спостерігаємо в епізодах твору, пов'язаних із пригодами. Наприклад, в одній з оповідок Богдан описує своє життя на острові Пау. Туди його продали для роботи. На острові він тяжко працює, проте встигає бігати на побачення з Банджін, дочкою пірата-малазійця. Одного разу помічає, як китаєць, із яким він нещодавно посварився, намагається підпалити корабель господаря, і Богдан зупиняє його. Або ж таємнича історія про бійку, в якій постраждали Томакі та Богдан, чи розповідь про кохання дівчини Полі, чи фільмування зустрічі турецького міністра і радянського комісара. Кожна маленька історія є окремою, але водночас вплітається у загальну канву роману. Юрій Яновський подає нам історію головних героїв поступово, неначебто кадр за кадром, уміло змінюючи ракурси і кути зору. Так і формується фрагментарність оповіді та умовність фабули. Саме тому й важко дати однозначну жанрову характеристику роману, адже в ньому наявні неоромантичні і пригодницькі елементи, філософські роздуми, автобіографічно-документальні вкраплення і спроби по-футуристськи зазирнути в майбутнє. Майстер корабля – це хвала життю, ода молодості й творчості, безмежна віра в людські можливості. На наступному уроці ми нарешті відкриємо таємницю прототипів головних персонажів роману і дізнаємося, чому роман має аж 4 епіграфи. Не забудьте відкрити конспект до уроку і виконати тестові завдання для самооцінювання. До зустрічі!